Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про проект державного бюджету на 2025 рік, який вже схвалив уряд. Давайте з вами подивимося, що нас очікує в 2025 році. Хочу зробити коротенький огляд даного законопроекту. Найбільше мене цікавить питання стосовно соціальних стандартів, що буде з мінімальною заробітною платою, що буде з пенсіями, що буде з пільгами, що буде з субсидіями, що буде з прожитковим мінімумом. Тож давайте більш детальніше зараз з вами розглянемо кожне питання. Як зазначає уряд, пріоритетними напрямками, так, які передбачені видатки державним бюджетом України на 2025 рік, в першу чергу у нас йде оборона. Тобто кошти будуть спрямовані сюди. Надалі Кабінет міністрів України обіцяє забезпечити і надати соціальний захист наступним категоріям, тобто людей. Це передбачається і допомога ветеранам війни, обов'язково будуть збережені грошові виплати на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, але нагадую, там будуть все залишається без змін, тобто розмір грошової допомоги на проживання вона залишається такою, як і була, 2000 гривень для дорослих та 3000 гривень для дітей та людей з інвалідністю. Також обіцяють зберегти всі соціальні виплати, які передбачені чинним законодавством України людям з інвалідністю, пільги, субсидії, пенсії, так, тобто пенсійний фонд всі свої зобов'язання також буде виконувати. Також буде проведена індексація пенсій в 1 березня 2025 року. Це також передбачено проектом державного бюджету на 2025 рік. Передбачені кошти і грошова допомога малозабезпеченим родинам, будуть виділені кошти людям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Також передбачені грошові виплати і кошти для програм з підтримки людей з інвалідністю та сімей з дітьми. Ну і саме головне, до чого ми переходимо, а ми переходимо з вами до соціальних стандартів. Що ж буде з пенсіями? Ми з вами проговорили тільки що, що індексація пенсій відбудеться в березні 2025 роки. Гроші на субсидії також є, на пільги, які передбачені чинним законодавством України, також будуть законом про державний бюджет вони закладені. Що ж у нас залишається питання відкрите стосовно того, чи буде збільшений прожитковий мінімум. Пам'ятаєте, ми з вами про це вже говорили, що прожитковий мінімум, він впливає на багато соціальних виплат, від нього відштовхуються також та роблять відповідні розрахунки. Наприклад, якщо у нас залишається без змін прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він становить 2361 гривню. Відповідно, розмір мінімальної пенсії у нас встановлюється на такому самому рівні 2361 гривня. Тож, дивіться, в проєкті державного, так, бюджету на 2025 рік прописано наступне, що соціальні стандарти, мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум залишаються на рівні грудня 2024 року. Тобто мінімальна заробітна плата підвищуватися в 2025 році не буде. В проєкті, так, державного бюджету прописано, що все залишається на рівні грудня 2024 року, але я так розумію, що все ж таки мінімальна заробітна плата у нас була підвищена в квітні, то вона залишиться в такому самому розмірі, в розмірі 8 тисяч гривень. Прожиткові мінімуми, нагадаю, у нас в 2024 році становили наступні. Для людей, які втратили працездатність, це 2361 гривня, для працездатних людей 3028 гривень, для взагалі загальний показник прожиткового мінімуму, так, він становить 2920 гривень, та окремо є прожиткові мінімуми, які передбачені дітям до 6 років, це 2563 гривні, та дітям від 6 до 18 років 3196 гривень. Тобто прожитковий мінімум, який був у нас у 2024 році, він залишиться таким самим на 2025 рік. Це і стосується мінімальної заробітної плати, якщо, відповідно, не буде ще внесено ніяких змін. Що зберігається ще на 2025 рік і що передбачається так, проектом, так, державного бюджету на 2025 рік, це пільгові кредити за програмою 5, 7, 9%, так, як кому буде цікаво, пишіть в коментарях, більш детальніше розповім. Гранти для бізнесу, закладені кошти для освіти. Наступний, да, такий блок, скажімо, видатків. Це освіта, передбачені кошти і закладені зарплати для вчителів, гранти на здобуття вищої освіти, підручники для дітей та здорове харчування. Далі дуже цікаве, ще хотіла вам розповісти про видатки на охорону здоров'я. Будуть діяти програми медичних гарантій та забезпечення ліками і медичними виробами для лікування тяжких захворювань. І пріоритетом буде створення медичного простору, цитую, і забезпечення житлом медичних працівників у сільській місцевості. Якщо отак коротко поговорити, це те, що станом на сьогоднішній день передбачає наш проект державного бюджету 2025 року. Особисто в мене, звичайно, викликає розчарування той момент, що все ж таки соціальні стандарти, соціальні гарантії, які передбачені нашою державою, а саме це мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум, у нас все ж таки залишаються на рівні грудня 2024 року. Про те, що говорили ще в липні, що все ж таки соціальні виплати будуть заморожені, ну, вони не збільшаться в 2025 році, а це, виявляється, були не пусті розмови. Але, в свою чергу, знову ж таки, голова нашого уряду нагадує про те, що якщо у вас є якісь виникають складні життєві ситуації, ви можете звертатися, отримувати субсидії. Це все передбачено, і на це саме головне, за тим, що стверджує наш уряд, є гроші в держави, і держава вас буде готова підтримати. Ну і для пенсіонерів одне із важливих рішень – це те, що буде проведена індексація пенсій у березні 2025 року, що цей процес не буде заморожений. Але яким вона чином буде проведена, знову ж таки, так багато є різної інформації про те, що буде повністю готується ряд законів, так, про те, що все ж таки ми будемо повертатися. Пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідала про те, що в нас діє солідарна пенсійна система, що ми будемо повертатися все ж таки в сторону накопичувальної пенсійної системи. Знову ж таки, незрозуміло, яким чином буде проведена індексація. Знову йдуть розмови про те, що будуть застосовуватися бали для розрахунку. І поки що більше питань, як буде проводитись індексація, ніж відповідей. А по факту, дивіться, кожного року питання з індексації пенсій, так, воно стоїть наскільки гостро, ми так багато про це говоримо, десь за півроку починається процес, як це буде відбуватися, потім у лютому в основному уряд так приймає постанову, де чітко прописані там Мінімальні так доплати, індексації і максимальні. В цьому році хочу нагадати, що розмір індексації, да, він становив від 100 гривень до 1500 гривень. Найбільше так, ті пенсіонери, які виходять на пенсію, скажімо так, там, наприклад, у 2022, 2023, да, вже в 2024 році вони отримують найнижчі доплати, тому що вважається, що коли їм рахують пенсію, так, застосовується оновлений вже показник середньої заробітної плати по Україні, він більший, ніж у тих людей, які виходять на пенсію пізніше. Але ж дивіться, якщо поговорити про це серйозно, то ми ж з вами розуміємо, що пенсії, так як вони потрібні, як це передбачено чинним законодавством України, вони, на жаль, не індексуються, тому що, ну, розмір індексації взагалі нашої пенсії і співвідношення до цін, ми самі все це розуміємо, все це бачимо з вами. Тож я хочу нагадати, що якщо ви пенсіонер, і не тільки пенсіонерам, для всіх людей, якщо ви маєте складні життєві обставини, пам'ятайте, що в нашій країні ще діє така програма, яка називається «Доступні ліки», де ви можете отримати кошти з мінімальною, вибачте, ліки, медичні вироби, так, з мінімальною доплатою або взагалі безкоштовно. В нашій країні діє ще Національна служба здоров'я України, так, ви можете туди зателефонувати за коротким номером 1677 і уточнити перелік препаратів, які ви можете отримати безкоштовно або з мінімальної доплати. Відповідно, вам потрібно буде для цього отримати рецепт у свого лікуючого лікаря. Ви так само можете це постійно уточнювати для того, щоб отримувати те, що передбачено нашим чинним законодавством. Також нагадую про субсидії та про пільги. Якщо ви маєте право на пільги, також звертайтеся в органи пенсійного фонду та оформляйте все те, що передбачено чинним законодавством України саме для вас. Отакий короткий огляд, так, закону України, проекту, вибачте, державного бюджету на 2025 рік. Можливо, дивіться, в тому році закон України про державний бюджет, він був прийнятий у листопаді 2023 року. Тобто, я розумію, зараз є проект, там будуть ще обговорення, можливо, ще повпливають рішення, так, стосовно от саме підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, і щось дійсно зміниться в кращу сторону. Тож, уже вересень, я думаю, що найближчим часом ми вже з вами точно дізнаємось. Сам проект поки що підвищень мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму на 2025 рік, на жаль, не передбачає. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини.